Ми сьогодні знаходимося на території Львівської політехніки, зокрема кафедри соціології і соціальної роботи, яка готує фахівців в галузі соціальної роботи, зокрема з людьми, залежними від алкоголю і наркотиків. Сьогодні в нас відбувається робоча зустріч з світовими лідерами груп анонімних алкоголіків з Америки, які працюють більше вісімдесяти років, за допомогою яких сьогодні утримують тверезість понад кілька мільйонів осіб на, на нашій планеті. А в рамках робочої зустрічі наші колеги, наші товариші з Америки поділяться своїм світовим досвідом, поділяться довготривалою історією і розвитком співпраці з фахівцями, оскільки філософія груп анонімних алкоголіків – це є люди, котрі мають проблеми, котрі допомагають один одному. Але також в цій царині працює дуже багато фахівців з різних різних галузей. Це і пенітенціарна система, де проход-, де відбувають покарання чи ресоціалізацію ув'язнення, це і лікарі, де проходять лікування, це і соціальні працівники, психологи, педагоги. І сьогодні ми спробуємо обговорити і об'єднати, знайти шляхи, як співпрацювати, щоб кожен займався в своїй сфері і щоб кожен підтримував один одного на благо нашої країни, і для того, щоб ми вийшли з першої трійки людей, котрі вживають алкоголь і наркотики в Європі, щоб наша молодь не вживала, щоб наші люди дорослі і старші а мали можливість так само отримати допомогу. Ну і, зокрема, щоб наші діти не повторювали помилок, які робили їхні батьки.
Суспільство е, має зобов'язання створювати обставини, у яких людина могла б дозволити собі розвивати свою особистість. Розвиток – це непростий шлях. На його шляху бувають е, успіхи і бувають поразки. І це абсолютно нормально. І дуже важливо, щоб були інституції і умови, у яких людина, потрапляючи у фазу поразки, знаходила в собі і в суспільстві сили стати переможецем.